У Надвірнянському ліцеї номер один імені В'ячеслава Чорновола відбувся відкритий турнір Надвірнянської міської територіальної громади з настільного тенісу. Як повідомляється, захід був присвячений Всесвітньому дню настільного тенісу та Всесвітньому дню здоров'я. Відомо, що близько тридцяти любителів настільного тенісу з Надвірнянської громади продемонстрували відмінну фізичну форму та високі спортивні результати. До учасників заходу та гостей звернувся голова Яремчанської Т Г Андрій Мироняк.
Перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України, захисникам, захисницям, бо завдяки їм ми маємо в державі нашу незалежну Україну. Ми боремося і ми віримо у цю спільну перемогу. Зрозуміло, що час пройшов вже дуже багато, два роки, ми з цим маємо жити, ми маємо працювати, має працювати економіка, ми маємо ставати сильнішими, щоб ця перемога стала якнайшвидше, яку ми всі разом очікуємо. Я щиро хочу голові громади подякувати представникам, які організовували цей турнір, бо їх треба організовувати, бо ми в цій боротьбі ще ставали дружніші, сильніші і разом боролися до спільної перемоги. Най завжди буде з нами Бог і всім нам допомагає.
Привітав спортсменів очільник громади Зіновій Андрійович, вкотре пригадав за олімпійську систему та відмітив на важливості спорту, адже той підтримує тонус.
Шановний пане голово, шановні спортсмени, тенісисти, шановні гості, шановні меценати. А насправді гостинна Надвірнянщина завжди об'єднує не тільки в спорті, але в різних видах діяльності, які дають можливість нам утримати ситуацію. Є таке слово або воюй, або працюй. Я думаю, що спорт відноситься до третьої ланки, коли сьогодні треба тримати гарну форму, робочий тонус, гарні спортивні здібності, особливо коли ми вчора відзначали Міжнародний день настільного тенісу. Надвірна славиться гарними турнірами по настільному тенісу, і приємно, що сьогодні з нами є представники нових команд з Надвірнянщини, які сьогодні були представлені і сьогодні будуть представляти свої населені пункти. Але особливої уваги це команда Національної гвардії Збройних сил України. Давайте ми їм привітаємо. Не було б настільного тенісу на території нашої громади, якщо б не голова Федерації настільного тенісу Ігор Борис. Він скромно з нами стоїть і завжди старається допомагати. Тому також давайте йому подякуємо. Наше завдання не забувати про олімпійську систему. А якщо ще люди стараються представляти свої громади, свої населені пункти, особливо пам'ятаючи про допомогу Збройним силам України. Хай переможе найсильніший. Ми маємо бути гостеприємні, можливо, і піддатися для того, щоб на слідуючий рік ще більше було учасників. Дякую, слава Україні!
Також на змаганнях був присутній голова Федерації настільного тенісу Надвірнянського району Ігор Борис, звернув увагу на хорошу кількість учасників, побажав задоволення від гри.
Це у нас такий За останні часи кількісний турнір. От, і те, що приїхали громади нашого району, віддалені, скажімо, там з Яремча, з Микуличина, це дуже приємно. Також є з Національної гвардії. От, і я думаю, що ці змагання е, прийдуть на користь всім спортсменам, учасникам. І бажаю вам гарно провести час, подружитися, позмагатися, вдосконалити свою майстерність. І всього доброго вам. Хай переможе сильніший і всього найкращого.
Боротьба за призові місця була надзвичайно напруженою та цікавою. У результаті змагань перше місце зайняв Василь Грицюк з Надвірної, друге місце Іван Соломчук з Микуличина, а третю сходинку посів Ігор Борис з Надвірної.